Вітаю вас на каналі Творче життя. Мене звати Ірина. Сьогодні е, я вирішила з вами познайомитися особисто. Ви мене бачите вперше в моєму відео обличчям до вас, але не лише оці говорячі руки. Е, що я хотіла вам розповісти в цьому саме відео? Найбільше від, на каналі набрало переглядів відео мої в'язані сукні. І кожен коментував, що хотілося б побачити їх саме на мені <clears throat> роботи ці. Але справа в тім, що стоїть неймовірна спека, і я все-таки пішла вам на зустріч і зняла невеличкі шматочки відео для того, щоб <clears throat> продемонструвати саме, як виглядають ось ці сукні на мені. От, і е, хочу кожному з вас подякувати за перегляд. Кожному, хто завітав на канал і дивиться це відео, поставте, будь ласка, вподобайку. Кожному, хто надсилає коментар, дуже вдячна. Ви витрачаєте свій дорогоцінний ресурс час, щоб написати мені коментар, тим самим просуваючи канал. Хто ще не підписався, запрошую вас підписатися і переглянути мої попередні відео. В цьому відео лише буде огляд суконь на мені, а хто хоче дізнатися подробиці більш детальні про кожну сукню, перейдіть, будь ласка, на відео «Мої в'язані сукні». Дякую, що ви цікавитеся моєю творчістю. Бажаю кожному натхнення, запрошую до перегляду суконь.
Я ще не відпускаю тебе, літо, мене вже приголубила спека, а десь уже за обрієм блакитним крилом махнула до весни лелека. Підкажи, як затримати літо на весь рік до наступної спеки. Острови таємничі далекі, де зоря фіолетовим світе. Про що з тобою шепотіло море, і вітер розплітав твоє волосся, і очі сяяли, мов сині зорі, жадали, щоб нам мрія не збулося. Підкажи, як затримати літо на весь рік до наступної спеки, острови таємничі далекі, де зоря фіолетовим світе. Я ще не відпускаю свої мрії, зігріті поцілунками і літом. Я від твоїх спокус божеволію.
Це все, що я хотіла вам розказати в цьому відео. Запрошую вас переглянути ще і інші відео на моєму каналі. Багато цікавого. Я захоплююсь не лише в'язанням, а і вишиванням. Тому, кому буде цікаво, переходьте на інші відео і перегляньте мою творчість. Дякую за увагу! З вірою в перемогу <clears throat> рухаємося разом з Збройними силами України. Слава Україні! Героям слава!